Ось такі здання, типу, тут магазинчик, ну, як у нас такі от всякі фірмочки, там бібліотека. Трохи.
Куда? Давай я тебя звоню.
Ось, наприклад, майданчик, але на нього не можна зайти. Він або на замку, або на коду з ключиком. В них прийнято, в принципі, закривати свої приватні майданчики. Це трохи архітектури Кракова.
Ну, побачив?
Ось у них, о, господи, гаражі під домом прям є в таких будиночках. От там, мабуть, садочок якийсь. Дуже багато дітей. Так що, ну, ти не зможеш зайти на цей майданчик. Як же без Діви Марії?
Мама. Чего? Чего? Чего?
Дуже полюбляю роздивлятися будиночки. Прийшла в парк.
Мама, мама, девуня, девуня, девуня. Мама.
Ой, така гарна сьогодні осіння погода.
Мама, мама. Мамі.
Що мені подобається, навіть в такому невеличкому парку є туалет. Він платний, 2 злотих коштує, можна розрахуватися. Зараз покажу. Максимальний час ужиткування 5 минут. Ось. Ось за 2 злотих або копієчками, або карточкою, будь ласка. Ой, яка чудова погода. Сьогодні 4 градуси тепла, але нема вітру майже. Сонечко. Такий маленький парк дуже приємний. А ще тут такі зони відпочинку в парку. Ну і, звичайно, спортивний куточок. І ще є майданчик. Ось ще осінній вайб Кракова. В Києві снігом все замело, а в нас тут сніга немає. І тепленько, дуже-дуже тепло сьогодні, взагалі гарна погода. Діти гуляються. Що хочу замітити, що у них усе абсолютно не прийнято на дорожках вбирати листя. У нас гребуть по тих парках те листя, а в них тут більш-менш ось вони, може, трошки вбрати. А, ні, ну, в принципі, тут і нема листя, <laughs> звідки нападать. Ой.
Стрибалки такі дитячі. Ну і отам от майданчик дитячий. До речі, мабуть, місяці два воно вже зломане і його не чинять. Десь, ну, дитина залізе собі, травмоопасно, звичайно. То щоб вони обгородили, ну таке.
Мам!
Такий майданчик в парку. Білочка.
Мам, можна я їй дам поїж?
Де ж я тобі горішок зараз візьму? Подобається, що багато місць для батьків, щоб посидіти. Такі лавочки навкруги майданчика. Угу. Білочка, да?
Можна я горішок дам?
Так де я тобі зараз горішки візьму? Взагалі майданчики в них тут не дуже. Ну, в Кракові ще трохи краще, але це, ну, в нашому районі більш-менш. А от ми жили на Вілічці, то там такі майданчики були, <laughs> було страшно на них йти. От, але був там один, мабуть, може, на район такий гарний майданчик. Але там, звичайно, було діток дуже багато. Тобто, ну, ти не можеш там у дворі піти у себе на майданчик, бо в тебе не майданчик, а просто якесь гівно. А ще, що я таке ми з чоловіком помітили, що в них, якщо щось не так з майданчиками, то вони їх закривають. Тобто вони закривають майданчик, ну він з виду нормальний, але видно, щось там трапилось. Ой, і його закрили. І він на реконструкції, але ніхто його не чинить. А це ми таких дуже багато майданчиків бачили. Подобається, це в них дуже гарні при парках майданчики. От як оцей, ну це ще такий собі майданчик, плац забав. А при парках, ну, видно, що вони там нові. Їх обновили і дуже круті. Взагалі, я так зрозуміла, що парки пообновлювали. Ну, у нас, наприклад, парк під домом, він оновлений був у 18-му році. А так при кожному частному, ну, як сказати, ЖК свій є майданчик, і на майданчику написано на заборі, що тільки для жильців цих будинків, там і адреси, які є. Ну, якщо територія не закрита. Ну, ми ходимо на сусідній ЖК майданчик і як би <laughs> і гуляємо там. Що мені не подобається на цьому майданчику, це що він з древесної кори. У нього підлога, воно літом дуже після дощу особливо воняє. Ну, коротше, таке собі.
Я
По мені краще галька якась або пісочок.
А можна ти?
Не майданчик, а ось поряд гуляють завжди з собачками. І сьогодні трапилась така прикрість, скажімо так. Забіг цуцик на майданчик і на спортивний, і почав на дітей пригати. А там цуцик хаски. Ну, він такий дуже активний, він в лице ліз, він міг пошкрябати дітей за лице.
Скажи, що він за мною.
Дуже сильно чотирьохрічну мою дитину напав на неї, прямо вона не могла піднятися. І при тому, при всьому він облапав всіх дітей, обскакав, вони всі орали.
А він мене...
І хазяїн за цей час не підбіг.
Мама,
Ну, тобто забрати цуцика. Тобто він дуже якось це все медленно робив.
мама, він вокруг мене бігав.
Та бігав, повалив, і вона могла встати, дуже дитина, мабуть, ще була в шоці хвилин 30, якщо не більше.
Мама, а вокруг цуцик мене.
І це не перше, що цей песик до нас підбігає і валить дітей. І тобто хазяїн повинен, ну, розуміти, що маленькі дітки, ну, брати його на повідок.
Мама! Мам!
Тим паче, що
Що цуцик дуже нас?
власник цуцика українець.
Мам, мам, девочка.
Але він там почав пояснювати коріння.
Що ви мене любите, девочек?
Ну, я просто розвернулася і пішла, бо, ну, як людина вже з третього разу не розуміє, що, ну, до дітей, ну, блін, діти гуляються на спортивному майданчику, не на траві. Та й на траві те саме. Треба контролювати свого цуцика маленького. Хаски, мабуть, це якась така голубоглаза порода. Він не попросив ні пробачення, нічого.
А ти подскажеш, яку кнопку?
А то, що в нього маленький цуцик, ну що так що мені? А як він дитяті б роздер лице, то що своїми когтярами? Якось від цього не легше. Коротше, це мені не подобається в Польщі. Це не тільки наші українці, це і поляки тут теж з собаками, коли ходять, вони у них взагалі без повідків. От, наприклад, теж. Жіночка йде, ну і собака попереду одна невеличка. Ось вона йде. Ой, не зняла, мабуть. І одна собака без повідка. Зараз ще десь інша повинна вибігти. А, там десь інша бігає. Ну, тобто, вони без повідка, оце вони до дітей підбігають. Ой, питаються їх повалити. Безответственно. Коротше, ну не знаю, у нас такого не було в Україні, у нас в місті, в Броварах, щоб оце собаки дітей валили. Ну таке. Мені, коротше, це не подобається, що вони зі своїми собаками, вони без повідків, без намордників, любі породи і, ну, якось Ну, ладно, в нас там і то вже намагаються бути культурнішими. Ну, якось тут я, звичайно, не очікувала. Як для європейської країни. Ввечері я взагалі не можу з дітьми вийти на двір, бо тут сплошні собаки, тобто з 4 часов, як тільки стемніє, вони виводять всіх своїх собак, і то з дитиною ти не можеш вийти, бо боїшся тих собачок їхніх любимих, які ходять.
Ладно. О, девочки, дивитесь, там горка. Девочки, горка.
Бачиш, в CCC 30%.
Там горка.
Ну, ще да, ось горка є на першому поверсі для діток маленьких.
Девочки уже так себе.
Знижки. CCC?
Полетай до горки.
Да.
Я чисто на горку.
Шикарні, папа.
Девушка, это не горка. Мы не идем на горку. Ну, мама с вами горку даешь. Ну что, мы
Росман, Бідронка. До 30 числа. Ну, скажем так.
A tu z przodu nie trzeba? Krótsza, krótsza możemy, słuchajcie, dziewczyny dobić.
Без підсвітки ще.